На календарі 12 вересня, а отже, самий розпал навчального року. Уроки в класах та онлайн, в підвалі та на індивідуальному графіку. В якому режимі навчаються діти житомирян та чи важко батькам у цьому навчальному році, зараз дізнаємося.
Є дитина 15 років, ходить до школи.
В якому форматі навчається?
Зараз навчається в дистанційному форматі.
Онлайн за ноутбуком вдома чи за комп'ютером?
Так.
Як вам такий формат? Чи засвоює дитина знання?
Ну, ви знаєте, мабуть, краще б, якщо ходив би до школи з однієї сторони, а з другої я дуже.
Вважаєте, що вдома безпечніше, чи чому не пішли в школу на уроки?
Ну, вважаю, що, мабуть, так, безпечніше наразі.
Як вам формат навчання, в якому зараз? Онлайн чи дистанційно?
В нас офлайн, вони ходять, діти в другий клас.
Чи не переживаєте за дітей під час повітряної тривоги?
Переживаю, звісно, але там надійне сховище, в принципі.
Ви були в самому сховищі, бачили?
Так, нас водили, показували батькам обов'язково, яке сховище. Ну, перші класи ходять також всі, а другі тільки наші.
Підкажіть, будь ласка, ви чи помічаєте різницю в знаннях? Ось перший клас навчалися теж в уроках.
Півроку навчалася, півроку дистанційно було, бо в карантин.
А різниця в знаннях чи є, якщо дистанційно?
Звісно, є. Є, звісно. Так вони вчительку слухають і спілкуються з однолітками, а так сидить саменький, поки мама не підскаже, не подивиться. Ну, звісно, що краще, коли ходять діти.
Краще відвідувати в стаціонарі, в школі.
Все.
Там,
Чи легше вам стало, коли дитина стаціонарно навчається в школі?
ну, звісно, нею займаються, вона займається вчителькою, вона зайнята, ми знаємо, що вона під наглядом.
В якому форматі навчаєтесь?
Старший мій синочок ходить в шостий клас і вчиться офлайн в школі зараз.
Як вам такий формат?
Формат хочу, щоб вчився, тому відправляю в школу. Ми по роботах з чоловіком, тому ось так.
Чи не переживаєте за укриття, як будуть переховуватися в разі екстреної ситуації?
Я думаю, що вдома небезпечніше, ніж в школі.
А як раніше навчалася попередньо?
Дистанційно. Раніше минулий семестр вчилися дистанційно.
Чи помітили якісь зміни в знаннях дитини? Дистанційно і очне навчання?
Ну, звичайно, дистанційно вони їх, по-перше, менше в класі, вони більше засвоюють, гарні оцінки приносять. Ну, краще так. Плюс спілкування з однолітками – це дуже великий плюс.
Чи ходите в садочок?
Ходимо.
В якому форматі? Ви приходите в аудиторії?
Ми тільки перший день.
Ми тільки перший день.
Чи не переживаєте за дитину під час повітряної тривоги? Як вам?
Переживаємо? Звісно, переживаємо.
Чи бачили саме укриття в садочку?
Ні, ще не бачили. Ми ще тільки перший день, ми ще не бачили нічого.
Ходите в школу або садочок?
Ні, ми не тутешні, але ми також на дистанційному.
Онлайн. Як вам такий формат?
Да. Ну, не дуже.
Вважаєте, що вдома безпечніше, чи все-таки хотіли?
Дома безпечніше, але хотілося б, щоб діти отримували знання.
Чи плануєте надалі віддавати дитину на навчання в школі, в аудиторії?
Да, обов'язково, так.